Добрий день, ми з України. Значить, по-перше, хочу вибачитись перед підписчиками за те, що в цьому сезоні зовсім не знімав відео. Ну, воно якось не на часі. Тут у нас війна, тут дуже близько від нас. Та ну, якось не до творчества. І волонтерство забирає багато часу. Ну, то есть я на пасіки ну, не роблю тої роботи, якої потрібно. Не те, щоб відео знімати, а навіть той мінімум, що необхідно. Ну, в двох словах, да? Значить, сезон дуже поганий, засуха, разнотрав'я практично немає. Спочатку воно не росло, потім пішов дощ, вроде бы почало все цвісти, а зараз жара 35 градусів. Тобто, я так розумію, що воно все вигоре і на цьому все закінчиться. Хоча, вроде бы як бджілки понесли мед, ну, я думаю, що це може остановитися в будь-який момент. Ну, а так, в принципі, все йде нормально. Да. Значить, ну, вчора піймав рій, а, да, дуже багато сімей роїлось. Ну, це за того, що нема взятка. Тобто, чого-то сурепка не зацвіла, не можу сказати чого, наверное, того, що не було влаги. В основному ці 2 года ранній взяток був з сурепки. От, ну а сурепка не зацвіла в цьому році, і на цьому все потихенечку липа підмерзла. Тобто взятка як такового не було. Тільки-тільки зараз почали носити. Значить, соняшника в нас немає, у нас тут все вокруг заміновано, тобто соняшника не буде. Що я викачую, не знаю. Меда дуже мало, дай Бог, щоб не прийшлось сахар купляти. Ну а вчора піймав рій очередной, черговий точніше. І був час, поки він там в ящик заходив, вирішив зняти відео, як я його ловив і як його треба підсаджувати. Щоб зовсім мене люди не забули. Ну от якось так, зараз покажу вам, як я його, значить так, рій я впіймав його в селі. Ніч він переночував у погрібі, і зараз буду сажати його у вулик. Добрий день. Ось от піймав черговий рій. Не знаю, як у кого, а у нас, точніше в мене, в цьому році розроїлось сімей багато. Ну, я що впіймав, що поділив, тобто пасіка стала більше, а меду я не знаю, більше вряд ли буде. У нас тут теж засуха, так що що воно буде, не знаю, розкажу, може, як з дерева злізу. От бачите, бджолки трохи заходять. Я думаю, що зараз там півчаса і всі будуть у ящику.
От якось так. Це в цьому році я це п'ятий рій я ловлю. І це не біля моєї пасіки, це не мій, це у селі. Подзвонила жінка, що сів, і я приїхав, і оце його ловлю. Зараз вони всі зайдуть. Я зніму цей ящик і поставлю його у погріб. А сьогодні на пасіку не поїду, а поїду завтра і переселю його у вулик. Так що от як-то так. Ну що, вже півчаса заходять, ніяк не зайдуть. Ну йдуть он по паличці, потихеньку. А ось бачите, він сів на місце на це. А до цього тут сидів якийсь другий рой і дуже, мабуть, довго, що почав вже відтягувати вощину. Бачите? І от по цій палці я спочатку думав, що мені показалось, а бачу, що тут є старий воск. Так що от так от сіли не де зря. От, ну що, завтра покажу вам, як я його буду заселяти у вулик. Ну а на сьогодні до побачення. Так, ну ось підготували вулик. Значить, я сюди підставив одну рамку з незапечатаним розплодом і поки що три вощини. Значить, незапечатаний розплод ставлять для того, щоб рой не злетів нікуди. Як правило, пчела не бросає незапечатаний розплід. Значить так, от рій. Він переночував у погребі. Зараз ми його відкриємо, подивимося, як він тут себе почуває. О! Значить, я зазвичай так не роблю, в погріб їх не сажаю. Ну, вчора просто ніколи було поїхати. Ну, от, так що ночували в погребі. Так, давайте, зараз буду пересаджувати. Так, а ось на це треба звернути увагу. Оця от рамочка з сушею простояла ніч з ними в погребі, і ось вони потягнули маточники тут. Чого, непонятно. Щоб тут не було матки, такого не може бути. Раз. Значить, то, що я навіть бачив, вже суточний розплід є. Хоча я думав, що в погребі матка сіяти не буде. От, ну не знаю, подивимось, що воно буде далі. Зараз поки ставимо так. Значить, я поставив раз, два, три, чотири. Чотири рамки поставив з вощиною, щоб тягнули. Ну, рої дуже гарно тягнуть вощину. Цю енергію треба використовувати. Значить, ну що, переселили, зараз оце ще струсимо і будемо закривати. Значить, ну що, до побачення. Ще раз вибачаюсь. Всі більше відео буде після нашої перемоги. Все буде Україна. До побачення.